Самий гострий чупа-чупс спробує перша дівчина. Може, дівчата більш виносливі?
Вже все.
Ото вона вже знає, на що ти будеш підписуватися.
Дивись, що не витримуєш, знову право.
Вона тримається 20 секунд вже.
Якщо 5 хвилин витримаєш, я тобі.
Вона виграла челендж тоді. Дай. Без емоцій.
О, почалися емоції.
О, оце я люблю. О,
Все вже?
емоції. О, оце так.
Все, побігла.
Я не бачу. Мені здається, що вона не протримала.
Що там?
Я не не б'ю.
Реально?
Я не б'ю.
Ти певно дихаєш як дракон, я зараз.
Ой-о. О, губи печуть.